Ну, крім того, у нас рекламні кампанії, вони ж також можуть бути різні. Це може бути, ми просто заявляємо про себе споживачеві, а може бути це вже там третій етап воронки, коли ми вже продаємо безпосередньо споживачеві. От він дізнався про нас, зацікавився нами, і третій етап, він просто переходить в нашого клієнта. І тут на кожному етапі нам треба відслідковувати окремі показники. Відповідаючи на ваше питання, як це допомагає зробити Finmap? За допомогою гнучкої аналітики. Перше, що нам треба зробити, як коли ми налаштовуємо структуру доходів і витрат, нам треба врахувати всі потрібні витрати, які ми будемо нести на маркетинг. Що я дуже часто бачу у IT-компаній, навіть коли вони вже йдуть з pitch deck ом до фаундера, вони показують маркетингову витрату просто одною строчкою. Маркетингова витрата. Як ми порахуємо, ну вже не кажучи про тих, хто не йде до інвестора, як ми порахуємо тоді вартість залучення клієнта? Як ми порахуємо, скільки ми витратили на залучення клієнта, а скільки ми витратили, ну, просто на цей перший рівень, на бренд, на просування бренду? Як ми порахуємо, як ми порівняємо бюджет, який ми заклали на просування бренду, скільки ми насправді витратили?